Дякуємо за комплімент, що наші спецслужби і сили спеціальних операцій підносять до світового рівня. Воно насправді в багатьох аспектах так і є. От ми можемо багато в чому показувати зараз приклад тим самим країнам НАТО, як потрібно захищати свою територіальну цілісність і які спецоперації для цього треба проводити. Але цей факт, про який ви нас сказали стосовно північних потоків, ну, наша така сама позиція. Давайте дочікуватися офіційних результатів розслідувань. Ви знаєте прекрасно і позицію України, і позицію наших міжнародних партнерів, що ми не просто спростовуємо свою причетність, ми вважаємо, що це якраз ІПСО самої Росії зробити так, щоб думали, що Україна причетна до якихось терактів, до якихось нехороших речей, які можуть посварити нас з тією самою Німеччиною чи з іншими партнерами в Євросоюзі. І таким чином, напевно, ворог очікує, що будуть зменшені чи допомога фінансова, чи озброєнням, чи якихось інших проявах, і таким чином зменшиться оця от співпраця і підтримка України з боку цивілізованого світу. Це не так, це не спрацює, і мені здається, що, бо я бачив, що це ціла серія інформаційних матеріалів вийшла майже одномоментно. Не готовий сказати, що вона там була проплачена Росією, так, але тим не менш це викликає таку думку, що хтось в цьому був дуже зацікавлений. Я бачу тут певний інтерес саме ворога.